Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на моєму каналі. Дякую вам за коментарі, за підписку на мій канал, за теплі ваші слова. Це дуже мене підбадьорює і підтримує. Сьогодні хочу подивитися розклад, більше націлений на вашого партнера задуманого, про його сумніви, про те, в чому він заплутався, і навпаки, що, можливо, зрозумів, про його страхи і так далі. Давайте почнемо з того, який партнер прийшов на розклад, щоб ви розуміли, чи співпадає це з вашою задуманою людиною. Який партнер прийшов на розклад? Щось таке змінитися могло в житті партнера зараз, що викликає в нього двояке відчуття, втрату сили. Наприклад, якщо навіть от він досить сильна людина, який завжди вміє владнати будь-яку ситуацію, то зараз йому досить важко це робити. Є певні спроби для покращення свого життя, але це досить незначні спроби, які швидше йому ще більше створюють проблем. Ну, поки він старається якось захистити. Взагалі, він зараз більш в своїх таких темних часах в житті. Не можна сказати, що ця людина зараз щаслива. Не можна сказати, що в цієї людини є зараз стосунки. Навіть якщо знаєте, що він з кимось в стосунках, то ну, це просто як перебування на одній площі або спілкування таке, ну, аби було, аби хоча б з кимось, ніж зовсім бути одним. Якщо він у відносинах з вами, то це не найпростіший період ваших відносин, де доводиться знаходити в собі сили, де їх просто так немає. Одним словом, міг партнер мати вас в минулому як людину, яка, ну, чуть не поклонялася йому. В плані, що ви за нього дбали, з вами можна було заощадити певний бюджет, і це було як такою перспективою на сімейне життя хороше. Можете також добре вкладатися в сімейний бюджет, або дбати за дітей і так далі. Ну, вкладатися в сім'ю, давати також свій ресурс. А зараз ви вже дивитеся в майбутнє без нього, ви вже як колишній партнер виходите для нього, і йому через це може бути складно. І дивно, що у нас виходить і десятка, і дев'ятка мечів. Може бути період партнера, коли він думав, що вже пройшли найтяжчі періоди в його житті, а вони знову появилися. От коли він був в цих відлюдниках і стар... коли старався знайти в собі внутрішній ресурс, тоді він зайшов в ще гірші стани. Ну, очевидно, щось таке він там віднайшов в собі, що його ще більше ранило. Так, зараз виходить. І закривається все такою картою непорозуміння, апатії. Одним словом, партнер ваш загаданий зараз в досить депресивних станах. Не можна сказати, що він рухається вперед чи дивиться в майбутнє. Тут швидше він вас так сприймає, що ви дивитеся в майбутнє. Обоє партнери можуть зараз бути налаштовані одне проти одного. А ви на нього якось можете чи злитися, чи не розуміти його вчинків, не розуміти, чому такий в нього хід думок, а він не розуміє, чому ви втомилися на нього чекати.
Тут така ситуація. Тут, до речі, партнери можуть бути як разом, так і не разом. Тут програється десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що в нас і коли ми разом з партнером, то також можуть бути ситуації болю. Одним словом, якщо це про вас ця ситуація, то давайте будемо приступати. Що стало початком взагалі ось цієї його внутрішньої плутанини? Тому що ми бачили, що явно там партнер відповідей в собі так і не знайшов. Ще в гірші стани зайшов. Може, вам не показує цього, а хтось буде що й знаєте, що він в таких станах. Що стало початком внутрішньої плутанини? З самого початку міг досить так легковажно ставитися до життя, легковажно ставитися до сімейності, більш так на позитиві сприймати якісь зауваження ваші і взагалі сприймати легковажно всю серйозність того, що ви говорите йому, всю серйозність ваших намірів до цих відносин. Міг думати, що ваші відносини до нього, якби з ним, не такі ем, доленосні, як вони виявилися насправді. Одним словом, партнер міг егоїстичність, певно, мати, і через цю егоїстичність ці відносини могли похитнутися, і незважаючи на велику любов, тому що любов тут явно була, все одно якась відстань таки наступила. Така явно ментальна відстань може бути. Взагалі вас по менталу багато що могло з'єднувати з даним партнером. Тут явно ви були цікавою для партнера не лише через те, як ви виглядаєте, тому що тут іде акцент на те, як ви виглядаєте, а й на ваші духовні здобутки. Такі, ну, що з вами як благодать наступає такий світлі періоди по четвірці жезлів, що з вами це можливо. Ви можете гарно свята організовувати, різні такі домашні сімейні вечори. Ну і тут у нас зрада підсвічується, ось це і стало таким початком внутрішньої плутанини, тому що тут і незалежно навіть з чийого боку зрада, на його думку, але він вважає, що найбільшу дистанцію у ваших відносинах, власне, ця зрада зробила. Це перейшло в певний такий цикл ваших стосунків, де вже потрібно було так притиратися одне до одного, щоб це налагодити. Ну і ще доклала і все-таки, що, що десь розбите серце було. Ну, і може появитися просто інше, ну, або появилася в нього якась інша жінка, після чого ви, ну, не хотіли і не могли більше ці відносини продовжувати. І через це з'явилася трансформація ваших відносин, і як би він не заспокоював себе і не живив себе хибними такими надіями, він розуміє, що ця любов для нього, вона в минулому, що він не буде мати доступу до ось цієї королеви вогню. Можливо, через цю іншу жінку. Навіть якщо знаєте, що от в нього була котрась жінка, а він говорив, що це несерйозні відносини, але все одно її як не залишав, то десь розумієте, що, можливо, надурив. Так, може вийти.
Ну і пішли наші пажики. З дитинства йде і також його невпевненість в собі, і через цю невпевненість він може бути як нерішучим, так і таким балакучим, як, як би це пояснити, ну, коли людина багато слів дуже говорить, а, а в них мало толку ніби. Що це явно не допомогло ваших, вашим відносинам, і це його якось заплутало. Не розібрався зразу просто в тому, з ким він є, що йому потрібно від цієї партнерки, що його заплутало. Взагалі, взаємообмін між вами був досить рівний, такий, мається на увазі, гарний, про який кожен з вас мріяв. Було дуже весело у відносинах свого часу, але це зараз виходить таки минуле. Так, в минулому заблокувалися взагалі ось ці переможні ситуації, і знову у нас виходить, що сімейність ваша така, ну, сімейність це не обов'язково, що ви одружені, просто мається на увазі, що гарні, теплі відносини, що ви почуваєтеся, ну, почувались, точніше, от як в, як в своєму домі одне з одним. І неважливо, чи ви жили разом, це може бути просто зустріч в ресторані, а почуваєшся так, як вдома біля цієї людини. Його заплутало те, що, що ви не пішли в нього на поводу на якомусь етапі життя, що ви вийшли з цих відносин, якби. Ну і знову виходить, що це, ймовірно, могло бути через трикутники. Міг хотіти втриматися однією попою на двох стільцях, але не дуже добре в нього це вийшло. І знову виходить зрада і розбите серце. Одним словом, в минулому і в теперішньому є ось ці відголоски зради, котра прийшла в минулому. Це може бути зрада як така зрада з людиною, а тут мені більше йде, що це не є зрада з людиною. В більшості це зрада, яка, ну, така людська зрада, коли там людина тебе про щось просить, а ти їй не допомагаєш з якихось причин або просто так. Яку істину про себе він боїться визнати? Яку істину про себе він боїться визнати? Що ви маєте над ним владу, маєте над ним певну силу, і що він не може втекти від цього. Навіть коли ви не разом з ним, він розуміє, що все одно він є вашим. Тобто, що ви вмієте його утримати в своєму житті, в своєму енергетичному полі настільки, що, ну, що він фізично от може відчувати, що ви про нього думаєте і так далі, що ви про нього говорите, що дуже сильний енергетичний зв'язок є, що він ним керує в житті. І знову у нас пажики повиходили. Яка істина про нього, яку він боїться визнати? Ну, бачите, у нас знову ці пажики незрілості виходять, що він є людина не для міцних, довготривалих сімейних відносин. Тут навіть я б сказала, що це є людина, ну, просто не для сім'ї. Знаєте, як є чоловіки? Чоловіки для всіх. От ще один пажик, ну це взагалі, <laughs> коли я питаю.
Ну і четвертий паж, ну це взагалі шок. Ви, він точно є незрілою людиною, людиною також, яка може, ну це всіх не програється, але просто говорю все, що бачу, тому що нас багато, може, наприклад, мати дитину від однієї жінки і від неї піти, потім піти до іншої, там будувати сім'ю, там також мати дитину і звідти піти. Одним словом, такий от персонаж, який може любити робити дітей, але відповідальність за них не брати, тому що йому це, ця ноша, ця ніша не під силу з цими дітьми. І який думає, що от цього разу все вийде, ось цього точно вийде, а потім розбиває і собі, і іншим людям серце, тому що коли жінка будує серйозні відносини з ним, або має намір будувати серйозні відносини з ним, то також очікує кроків з його сторони, а не лише певні підозри, щоб в неї виникали. Одним словом, в нього немає сили втримати в своєму житті щось довготривале. Він швидше буде тягнути, перекладати відповідальність на жінку і так далі. Якось його сумніви впливають на ваше життя, на життя людини, яка дивиться цей розклад. Як впливають його сумніви? Ну, і зразу в нас цей король мечів. Впливає він досить погано, навіть якщо партнер без дії взагалі, тобто що вас не ображає, там, не, не матюкає і так далі, то все одно якось ваша благополуччя от ваше і ваша веселість в житті, вона не сприймається такою, як ви би її хотіли. От як все ніби добре, але постійно згадуєш про ось цей холод або про мовчання, як завмирання життя через це. Ви такого могли не очікувати від нього і хочете від нього піти. Тут явно дивиться мене людина, яка хоче піти від цього холодного партнера. Ще в нас тут так перевернулася мені карта болю, переживань. Ви можете бути або зараз от на етапі такого ще от переживання, що тут дек, ну, декілька місяців зазвичай триває такий період, коли людина хвилюється, коли людина собі як намагається відірвати від душі партнера, від серця відірвати. Коли ось приходить це розуміння, це прийняття, що це варто зробити, але все одно це ж не стається за один день. Як його сумніви впливають на ваше життя? І там у нас таки виходило ось ця його холодність і те, що у вас зараз оцей процес, і він, ну, більш болючий, ніж він міг би бути в вашій ситуації по дев'ятці мечів. Тому що дев'ятка мечів – це все ж таки такий пік чогось, пік переживання чогось гострого, чогось такого неприємного. Чого він хоче насправді від вас? Чого він хоче насправді? Чого він хоче насправді? Вашої любові хоче, не хоче, щоб ви закривалися, він розуміє, що якось ці все ж таки ворота замкнуті до вас, йому треба пробивати чимось. Бо він розуміє, що вас уже словами зараз не купиш, якось словами не затьмариш вам здоровий глузд, Що ви розумієте, що він переможець тільки на словах. Ви десь бачите цю його незрілість. Ви розумієте, що він то такий, то інший. І він собі спішить а, ті ворота, щоб ваші наче відкрилися до вашої душі, а ви вже розумієте, що тут мені немає що ловити з цим чоловіком. Я собі вже йду а, в своє життя. Тут у нас і по четвірці жезлів, і по вісьмірці жезлів. Це у нас така швидкісна досить карта. Ви хоч і обертаєтеся в минуле, але ви йдете вперед. Тут в кожного буде своє. Хтось йде в, до нового чоловіка, в нові відносини, хтось йде реалізовуватися в кар'єрі, свої, свої мрії виконувати. В кожного тут своє, хто що хотів би. А він далі розуміє, що ще доля має принести якийсь такий шанс, такий дуже підходящий для нього, щоб він зміг виправдати ваші очікування. І свої очікування, тому що він явно не очікував, що ви будете йти кудись. Так, ви вже в легкості, ви на етапі або майже навіть наприкінці переживання складної ситуації в житті, втрати, розчарування, а він, а він все ще там, він думає, що це ще не є кінець, що це ще <laughs> далеко навіть не кінець, тому що в нас тут і колесо фортуни виходить біля карти ностальгії, минулого, таких приємних згадок про минуле, де він і не виключає того, що ви могли обертатися від нього от зараз, уже через цю незрілість, яка у нас виходить. Для вас ця ситуація повністю зрозуміла от в даному контексті карт. Ну і ще завершимо, закриємо цей розкладик. Ну і бачите, виходить все рівно ось цей король мечів, або чоловік, який не діє просто, який не виправдовує якось ваших очікувань, або просто колишній чоловік, ви його можете вже так сприймати. Або він десь розуміє, що ви отот вже будете так його сприймати, тому що вже собі десь йдете в майбутнє без нього. І він боїться, що це відбувається, він розуміє, що це відбувається на льоту, що він вас не може якось втримати, але я по цих картах і не бачу, що він втримує. Він просто е, спостерігає, що ви живете своє життя. Так, він собі працює над своїм ніби життям, от, а ви ніби над своїм. І, і він як спостерігає, як ви будуєте своє життя. Він розуміє, що це відбувається на його очах, але нічого з цим як не робить. В чому він боїться собі зізнатися? У чому він боїться собі зізнатися? Що ні до чого ця його захисна позиція в житті не призвела. Все завершилось тим, що він прив'язаний до вас, а не ви до нього. Ну, болючі карти взагалі виходять. Хм.
Ну, може бути і таке, що ви не зовсім його рівня жінка. Він може десь себе звинувачувати за те, що свого часу він не подбав про свій матеріальний стан, про своє благополуччя таким чином, щоб зараз до вас могти заявитися і дати вам те життя, на яке ви заслуговуєте. Тому що партнер може зчитувати вас як дуже харизматичну жінку і дуже самодостатню, яка, для якої, до речі, не головне кошти, але йому чомусь соромно без тих коштів заявлятися в ваше життя. Тобто для нього це головне, щоб це вам дати. Він як міг зайти в якесь таке життя зараз, що може бути з такою, ну, середньостатистичною жіночкою, якій взагалі на все по грубому рахунку все одно. А щоб до вас добратися, він тут себе десь недооцінює. Недооцінює, імператриця наша вийшла. Він розуміє, що хотів би він трошки іншого життя для вас, що може він не може такого життя зараз зробити, але щоб себе заспокоїти, то мусить якось, ну, якісь такі ментальні конструкції собі створювати, щоб йому було трішки легше, щоб якось захистити себе. Тому що багато дуже болю було в минулому і в теперішньому. От намагається захистити себе від того, щоб в майбутньому не продовжувалася ця біль. Він боїться собі зізнатися в тому, що він настільки прив'язаний до вас. Десь дуже любить дивитися на ваші фотографії, може йому подобатися, як ви одягаєтеся, який у вас смак, як ви себе показуєте в соціумі. Взагалі тут така жінка розкута, впевнена в собі, немає тут такого, що багато зажимів. Навіть якщо раніше могли себе сприймати такою, як з комплексами жінкою, то зараз вас десь це або минає, або вже минуло в більшості. Тут буде, що вже минуло, що ви на себе подивилися під зовсім іншим кутом. І йому ще гірше від цього. Він любить цю впевненість у вас. Десь розуміє, що не дотягує по фінансах тут чоловік. Що потрібно, щоб побачити ситуацію під іншим кутом? Що потрібно? Вас потрібно, вашої підтримки. Потрібно, щоб він взяв новий шанс. А вас немає. І він як сидить сам, і важче йому так. Або ще якусь жінку потрібно. Мається на увазі, що йому потрібно, щоб біля нього був хтось, хто постійно його би балував і пояснював йому, який він у нас шикарний чоловік. І тоді це минуле не так би його ранило. Але, знову ж таки, як би він проявлявся в випадку, якщо ви в його житті є, це вже інше питання, тому що зрілих проявів все одно я тут не бачу. Тут хочеться, щоб він і в вашому житті був, але якби щоб і він, ну, щоб ви в його житті були, але він якимось чином також завмирав, тобто, що він не діяв би. Так йому хочеться. Так йому хочеться. Що потрібно, щоб побачити ситуацію під іншим кутом? Йому потрібно, щоб хтось інший над відносинами працював, йому потрібно, щоб йому вибачали зради, хитрості, шахрайства його у відносинах.
Ну, він хоче, щоб йому постійно давали ще один шанс. Тут такий партнер у нас виходить. Чіткішу ситуацію він не побачить. Ми запитували, як він її може чіткіше побачити, що йому для цього потрібно. Ну, йому треба жінок навколо себе, щоб ця ситуація була в нього стабільно хорошою для нього. Тут а, такий самолюб трішки. А саме жінок-партнерок йому потрібно, чи просто, можливо, пораду матері, подруги, ну, як жіночої думки? Покажіть. Просто навіть і жіночої думки може бути. А ні, <laughs> такий, такий партнерок. Попросила, щоб мені показали, і все-таки мені показали те, що я попросила. Таки хотілося б жінку, яка ним захоплюється, яка дає йому любов, яка десь втихомирює його, і він ситуацію тоді би бачив під іншим кутом, мається на увазі не лише вашу, а й загалом от ситуацію свого особистого життя. А які зовнішні фактори підсилюють його цю невпевненість? Які зовнішні фактори? Ого, йому боляче тут. Які зовнішні фактори? По-перше, він міг зробити боляче вам. І він розуміє, що в ключі того, що він зробив, важко буде досягти певної хорошої сімейності з вами, тому що ви вже можете закриватись, ви можете бачити ці його шахрайства в стосунках і бачити незрілість. І вам уже надоїло бути в таких станах підозри, десь думати, що він там собі витворяє, що він собі думає, про що його життя, з ким він є, з ким він радиться. Знову ж таки, бачити його відстороненим, відгородженим від цих відносин, і, і що він створює вам постійно якусь нестабільність. І окрім цієї нестабільності, якби ж тут лише нестабільність, окрім цього, тут ще й блокування ваших рухів в житті, і ви, ви наче і не заставляє він а, вас бути заблокованими в його житті, але і не дає права зробити от по-іншому це. Тобто діяти і жити так, як нормальна людина хотіла би жити. А ось ці зради і шахрайства, вони, ну, ну, вони в цього чоловіка як норма речей. Він розуміє, що можна щось зробити, потім загладити якось це, зам'яти, поговорити, і згодом це мине. Це ж не будуть пам'ятати все життя. А тут ви могли піти, просто вийти з цих відносин, тому що була така емоційна бідність, самотність могла бути в даних відносинах, де ви працюєте, працюєте, результату не бачите. Де ви в кінці кінців йдете від цієї такої емоційної бідності, заходите на деякий час в себе, а потім вже працюєте над своїми фінансами, над своїми стосунками, над своїм здоров'ям, але вже без нього, а просто з ясним розумінням того, що цей партнер як частинка вашого минулого, це частинка вас, вашого життя, тому що він мав велику роль у вашому житті, але приймаєте реальність, що потрібно йти далі. Так, явно тут приймається така реальність, або він розуміє, що ви таку реальність отут приймете, або вже прийняли. Чи ви хоч і важко вам, але ви, ну, потихеньку стараєтеся жити без нього.
Чи є в нього ресурс для прийняття правильного рішення, таке, щоб воно було вигідним для вас, для людини, яка дивиться цей розклад? Чи є в нього ресурс для прийняття такого рішення? Чи є в нього ресурс? Немає в нього ресурсу. Просто мені здається, що тут просто партнер, який дійсно не може дати того, про що ви хочете, про що ви його питаєте, просите, те, про що ви мрієте, він дійсно не може дати. Тут буде два варіанти. Або те, що він просто сам по собі незрілий, що в нього є декілька таких, ну, речей в характері, через які він як не може переступити. Може бути м, таким досить філософським, ніби таким чоловіком, ну або жінкою, якщо дивитися, жінка, бо тут і чоловік, і жінка вийшли. Але йому важко переступити через певні свої принципи, йому могли в минулому розбити серце, і він може якоюсь мірою недолюблювати протилежну стать в ключі того, що постійно очікує брехні. Також може очікувати брехні, бо розуміє, що сам десь трішки міг дурити. Ресурсу в нього немає, тому що в нього, як в минулому його колись надурили, так от він зараз марить тим, десь це не відпустив. Розуміє, що покидати людей це, це складно. Його, йому так робили, він так робив. І зараз він або в віці такому вже свідомому. І він розуміє, краще якби бути в цій незрілості, тому що він багато ніби почав розуміти в житті, що краще маленькими кроками в житті поступати, ніж когось ображати. І так може бути, але ресурси в нього просто дати те, що ви просите в нього, в нього немає. Він втомився якось. Втомився, в принципі, від стосунків. Якщо це з вами, то болю багато мав, і якщо навіть і не з вами, то якась є втома така емоційна. Щось він собі не може вибачити. Тому що на вас там зла немає, там собі він десь не може вибачити щось з минулого, що йому заважає нормально жити повноцінно. Давайте запитаємо, що його страхи говорять про минуле його. Що його страхи говорять про його минуле? Ну, бачите. Ой. Ну, там така явна в нього була втрата. Або він комусь так серце розбив, що совість просто-напросто мучить. Або йому серце так неочікувано розбили, що він в любов не вірить. Він швидше буде різким, він швидше буде йти по головах, але так, щоб йому було добре. Він, він дуже боїться стосунків, де йому доведеться відкритися, десь зняти всі маски, показати, хто він є, чим він дихає, що він очікує у відносинах. Йому от маску імператора краще носити. І, можливо, життя одного разу приведе йому таку партнерку, яка зможе загоїти ці рани. А зазвичай так немає. Коли ми чекаємо на людей, котрі нас загоюють, нас ніхто загоювати не буде. Ми маємо загоювати самі себе.
Тому що не буває половинок, ми всі є цілісні і ми всі маємо себе зцілювати самі. Ну, також він розуміє, що життя на місці не стоїть, і ви також на місці не стоїте. І нікого, як в загальному, от по грубому рахунку, нікого не цікавлять його внутрішні рани. І навіть, чесно кажучи, і його вони не цікавлять, тому що в нас імператор виходить біля верховної жриці. Він розуміє, що те, що сталося, те сталося, і воно залишиться в таємниці. Було якесь таке в нього прямо падіння таке явне в житті. Може бути, що втратив в прямому розумінні кохану людину, що її вже немає на цьому світі. І він тепер боїться прив'язуватися до когось через це. Ну, там міг навіть друга втратити чи що, але когось дуже-дуже-дуже близького. І розуміє, що от навіть розставання, воно може бути таким же ж гірким, як і втрата в прямому розумінні людини, і старається цього уникати, тому що десь занадто в складні часи вже його психіка одного разу зайшла. Десь він злякався цього стану. Ну і давайте запитаємо тоді останнє, яким буде його наступний крок? Яким буде його наступний крок? Ну, ще він не буде якось діяти. До вас його наступний крок все-таки буде така позиція очікування і позиція, щоб прийшов, пройшов якийсь час, щоб щось змінилося. І коли щось зміниться, коли цей час пройде, то тоді подивимося, щоб ще, навіть коли цей час зміниться, то ще тоді він буде чекати, щоб ще так якийсь час пробуло. Яким буде його наступний крок? Ну, бачите, тут, що би він не робив, все одно він приречений на біль. Ну, в кожного тут своя ситуація, можливо, ви вже його не приймете. Навіть коли він з цією любов'ю до вас прийде і буде говорити, що я все-таки мріяв про такі відносини, як я міг їх втратити, давай, може, ми хоча б будемо говорити, спілкуватися як друзі. І, можливо, ви не приймете цю пропозицію спілкуватися як друзі, і тому в нього ця біль почнеться. І він з цією любов'ю так і залишиться, бо ще більше почне вас любити. Або що ви погодитеся, але ви будете дійсно для нього другом, а він так і не зможе для вас бути другом. Ну, не доб'ється він того, про, про що він тут думав, про що, що він там собі напланував. І наступний його крок – це просто робити такі якісь, ну, досить дивні пропозиції. Тут не дуже про любов йдеться, тут він собі як розбиватиме серце цією любов'ю. Може також і десь хитрувати. Все одно залишати собі такий продуманий, якби, розвиток подій. Я маю на увазі, що, наприклад, мати ще якийсь запасний варіант на випадок. Таке всяке може бути. Такий його наступний крок.
Взагалі, так собі цей чоловік на рахунок жіночок, тому що він може і оце він чекає, чекає, він може і не сам чекати, може з кимось відносини якісь або мати, або спілкуватися, навіть якщо це щось несерйозне, але ж все одно виходить, що він не зовсім той щирий, коли говорить, що він мучився сильно, наприклад, ну, мається на увазі, от в, мину, в майбутньому тоді, от він прийде і буде говорити, що я про тебе мріяв, давай хоча б бути друзями, то це буде не зовсім чесно, тому що якщо ти про мене мріяв, то чому ти був з іншими? Ось так от. Виходить, а в кого це не є інші жінки, то це просто поради кучі людей навколо, які втручаються і втручалися у ваші відносини, через які ваші відносини часто потерпали. Ось така тут ситуація. Тому бажано не впускати в свої стосунки триста п'ятдесят людей зі своїми порадами, особливо якщо в цих людей життя також якби не ідеальне. Ось такий от розклад сьогодні. Дуже дякую вам, що ви зі мною, що підписуєтеся на мій канал. Дуже рада кожному з вас і завжди буду вам відписувати на ваші коментарі. До зустрічі!